І всім доброго дня, доброго вечора, доброї ночі. З вами я, Казбемс. Мене довго не було через те, що я хворів тиждень, але мені вже легше. І сьогодні ми поговоримо про те, як легко апнути третє золото на персонажах. У мого... У мого, ну, у мене в самого немає третього золота, але я майже його апнув на Пайпер. Я не можу нормально апати ото третє золото через те, що в мене просто мало часу. Але я все одно розкажу, як легко апнути його та на easy апнути титул. Підписуйтесь, ставте лайки, а ми погнали. Але перед цим напишіть, які у вас є титули або ті, які ви хочете апнути. А ми погнали. Одне із самих важливих рішень – це є вибір персонажа. Я не знаю, який ви хочете титул, але рекомендую брати метових персонажів, бо на них доволі легко вигравати бої. <clears throat> Також велику роль відіграє режим. Краще всього йти в тріо, який швидко закінчується. В тріо вигідно ходити через те, що вам можуть дати зіркового гравця, який допоможе вам дофармити титул. Ще швидше, але є загальний мінус, що у один день можна апнути шість тисяч очків мастерства. І це рахується за усіх персонажів. Через це ну, вам потрібно п'ять днів, щоб апнути титул. Але точно не знаю, чи зараз це є, але якщо не помиляюся, то є. Також одне з головних – це тіма. Апати вам титул буде досить важко без тіми. І ще є одна велика проблема – це час каток. Давайте так приблизно. Ви маєте майже двадцять п'ятий ранг на персонажу. Вам за виграшну катку приблизно дають по п'ятдесят п'ять очків і іноді ще зіркового гравця. Допустим, в середньому йде катка по дві хвилини. Вам, щоб набити шість тисяч очків, треба сто десять каток. Це вже двісті двадцять хвилин. Але... Ой, бляха. <laughs> Або майже чотири години. Але у вас є зірковий гравець, який зменшить час. Десь на хвилин двадцять туди й буде. Це вже двісті хвилин. А також ви не кожну гру будете вигравати. Допустим, даємо дві години. Це вже є триста двадцять хвилин або шість годин. Це доволі довго, але можна скоротити тим, що якщо у вас буде гарна тіма, і ви будете часто вигравати. І ще, якщо у вас буде персонаж від двадцятого, від двадцять п'ятого до тридцятого рангу, то буде все файно. Також важливим елементом є режим. Раджу вам ходити не в ШД та захват кристалів. Там ігри можуть бути дуже довгі. Краще всього апати третє золото в нокауті, в сейфі та гарячій зоні. Також я вам не раджу Апати персонажів на менше ніж двадцять третьому рангу, через те, що дуже довго буде йти прокачка. Але не зважаючи на це, багато людей може почати апати своє перше, третє золото. Бажаю вам удачі. З вами був Казбемс. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо тут буде п'ятдесят лайків, то я обіцяю, от обіцяю, що я апну перше своє третє золото. І покажу в наступних відео. З вами був Казбемс. Всім удачі, всім па-па, па-па.